Колобок. Жили були собі дід та баба, такі убогі, що й хліба нема. От одного разу дід і каже: «Бабко, спечи, мабуть, колобок». Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? Та піди, бабусю, по коробу помети, по засіках поскреби, ось і буде колобок. Бабка так і зробила. По коробу помила, по засіках пошкребла, замісила тістечко, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. Лежав, лежав колобок на вікні, а тоді з вікна та й на призьбу, а з призьби та й на землю в двір, а з двору та й за ворота, та й покотився дорогою. Котиться, котиться дорогою, коли це назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився знову, котиться, котиться, зустрічає його вовчик-братик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику-братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився, зустрічається йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився далі. Котиться, котиться дорогою, зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Ой, пісенька ж гарна, каже лисичка, тільки я трішечки не дочуваю. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по коробу метений, а лисичка його гам та й проковтнула. Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтеся, аби не загубити.